Учинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янство, гульня і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, хто таке робить, Божого царства не успадкує. Ось вам учинки тіла. Свобода приводить до вчинків тіла? Чи свобода дає можливість обирати? Згадуйте, з чого ми починали. Павло каже, ви маєте свободу, але я бажаю або вас прошу, щоб ця свобода не стала що? Щоб ваша свобода не стала причиною жити по тілесному. Тому вибирайте жити по духу. Тому що якщо ви робите вибір жити по тілесному, ось наслідок учинків тіла. Друзі, учинки тіла дуже зрозумілі, дуже практичні. Вони не якісь такі, знаєте, десь абстрактні, вони не такі якісь десь там фантазії далеко. Вони практичні, вони дуже прості. Це перелюб, це розпуста, це аморальність, це безсоромність. Пам'ятаєте, ми говорили про це, да? Коли людині мало бути соромно, що гріх, а людина навіть пишається своїм гріхом і каже, який це гріх, це, це перевага, гляньте, який я особливий, чи яка я особлива сьогодні. Я не такий, як всі, я кращий. І ти кажеш, чим пишатись? Це ж гріх. Ні, ні, ти не розумієш, ти ще не доріс до рівня пізнання. Окей? Ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі. О, сварки, заздрощі. Сестри близько то? Бо братам я знаю, що близько. Мені цікаво, чи сестрам близько. Гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янство, гульня і тому подібне. І апостол підкреслює, попереджаю вас, як і раніше попереджав, хто таке робить, Царства Божого не успадкує. Дивіться, друзі, це не просто сказати, що я вірю чи не вірю, це практичне життя. Учинки тіла – це щоденне життя, як я живу. І зауважте, коли ви сьогодні можете осудити того, хто п'є, то в той же самий час ви можете заздрити, гніватись, суперечки сіяти, розділення і будете винуваті одинаково з тим, хто п'є. Ви можете не вести аморальний спосіб життя, не чинити розпусти, але й просто гніватись на свого брата. Як ми читали раніше з вами, гризти один одного. І так що зробите? Самі себе з'їсте. Ось практичне примінення учинків тіла. Тобто воно дуже очевидне. І виходячи з цього, дуже часто і дуже багато християн чомусь вважають, що учинки тіла очевидні, а учинки духа або плоди духа – це щось таке абстрактне. Ну, давайте прочитаємо, які є плоди духа, двадцять другий, двадцять третій вірш. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стримання. На таких немає закону. Плоди духа – це не те, що й дари духа.
Дуже часто люди плутають плоди Духа з дарами Духа. Друзі, плоди Духа і дари Духа – це різні речі. Плоди Духа в даному випадку перераховуються дуже чітко. Любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стримання. Ось дев'ять я нарахував. Ви дев'ять нарахували чи ні? Якось пробую вашу увагу ловити, бо бачу, що важко. Я нарахував дев'ять. Плоди Духа. Тепер просте запитання. Щоб бути нормальним християнином, достатнім християнином, потрібен один плід, два, три чи всі одразу? А що робити, якщо у вас дев'ять, вісім плодів є, а одного немає? Ну дивіться, ви вмієте любити, вмієте радіти, мир несете, довготерпіння маєте, ласкавість, доброту, віру, лагідність, а стримання не маєте. Можете, ну, всьому добре, а в одному чомусь нема. Це, ну, то вісім з дев'яти, це ж гарно. От я декілька тижнів назад здавав е, тест Т З Н К, чи як воно називається, ну, якось так, да? ЄВІ, оце державний, ну, хочу вчитись далі, а так як я колись ще закінчував школу дуже давно, тоді ж не, не здавали, ще навіть не було цих, були інші іспити. Ну, і я здав, знаєте, я пройшов, і, і там вже в кінці, коли я закінчував, викладач, який дивився, сказав, о, от у вас гарний тест. Я кажу, ну як, достатній, так набрав, достатньо, якби ж пройшов. Мені головне було, я не мав часу готувати, щоб пройти набрати, а виявилося, що я непогано набрав. І знаєте, при тому всьому, я собі думаю зразу ж, бо про проповідь думав, думаю, а чи достатньо цього в, проп... в служінні, в християнському житті, в, учин... в плодах Духа? Ну, сім плодів з дев'яти, це ж добре? Це дуже добре. Але подивіться, як пише апостол. Він не каже, що якщо ви маєте два з дев'яти чи вісім з дев'яти, а він перераховує любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Ось, друзі, що означає, що на вас немає закону. Не тоді, коли закон не потрібен, а тоді, коли ви не грішите проти закону. Перший випадок ми з вами розглянули, коли ви ходите духом і маєте Ісуса як Спасителя, який платить, заплатив за вас. Другий момент, коли ви живете з Ісусом, ви його прийняли як Спасителя, і ваше життя про це свідчить. Знову ж таки, я вже казав про це, дуже часто плоди Духа сприймаються в якійсь такій абстрактній площині. Ні, друзі, любов – це не абстрактна площина. Чоловіки, скажіть своїм дружинам, що ви їх дуже любите, але при тому говоріть з ними зневажливо. Як ви думаєте, вони таку любов сприймуть чи ні? Ні. Дружини, розказуйте своїм чоловікам, що ви їх дуже, дуже сильно любите, так що аж страшно. Але при тому просто зневажайте їх. Ви думаєте, це покаже вашу любов? Ні. Радість.
Давайте, в практичній площині. Можна скільки завгодно говорити, що я люблю Бога, я вірю, що Він прийде за мною, але при тому ходити і розказувати, як навколо нема любові, нема радості, як в церкві все погано. Ну, продовжувати, правда? Ти не знаходиш причину, чому навіть порадіти. Мир. Ось це взагалі якість або плід духа, який сьогодні просто неймовірно важливий. Мир. Є така навіть пісня «Мир в час війни» чи під час війни, так? Як мати ось цей справжній мир, коли що би не відбувалося, ти розумів, що а я з Богом маю мир. Що би не сталося, я знаю, в кого я повірив і кого я чекаю. Довготерпіння. Ну тут же куди практичніше, я взагалі не знаю. Ну це, це ж треба вміти, правда чи ні? Довготерпіння. До речі, це, це, це одна, один з плодів духа, який дуже потрібен і мені також. Ласкавість. Наскільки вміти бути ласкавим до людей? Так? Смиренним з людьми. Доброта. Ще один плід духа. Віра. Ще один плід духа. Лагідність. І завершає стриманість. Знову, все в практичній площині. Друзі, не можна, ти, ти не можеш сказати, що я вірю, а в той же самий час жити не так, як каже Бог. То в кого ти тоді віриш? Читаємо з вами далі, що написано в двадцять третьому вірші. Я перепрошую, в двадцять четвертому, або двадцять третій ще важливо. Дивіться, що тут сказано. На таких немає закону. Ось, друзі, хто має плоди Духа, хто приносить плоди Духа, хто ходить по Духу, над ними закон сили немає. двадцять четвертий і двадцять п'ятий вірш. А ті, хто є Ісуса Христа, вони розіп'яли своє тіло з його пристрастями та пожадливостями. Коли живемо Духом, то Духом і ходім. Єдина можливість принести плоди Духа – це Христос. Друзі, скажу ще раз, єдина можливість приносити плоди Духа – це Христос. Коли ми усвідомлюємо важливість Ісуса, Його жертви, Його спасіння, Його заступницького служіння, коли ми приймаємо Його як Спасителя і посвячуємо своє життя для Господа, ось це єдина можливість приносити плоди Духа.